Починаємо ми з культури. чотирнадцятого березня у прокат, в кінопрокат, нарешті виходить ще один український кінодовгобут – фільм «Я, Побєда і Берлін», який є екранізацією одноіменної повісті Кузьми Скрябіна, він же Андрій Кузьменко, лідер групи «Скрябін». Він написав цю книжку на власній історії, на кількох власних історіях. Це фактично автобіографічна книжка, яка екранізовувалася кілька років. І в моїй студії я радий вітати Івана Бліндара, українського актору театру і кіно, який і зіграв роль Кузьми Скрябіна. Вітаю, Іване.
Добрий день.
Я знав Кузьму від дев'яносто сьомого року, типаж схожий. А що вам загалом казали люди, які... Ну, зараз у вас той мінус, що дуже багато людей знали Кузьму, пам'ятають його добре, і кожен має свою думку.
Ну так.
Схожі, кажуть, чи не дуже?
Та дуже різні думки. Одні кажуть, що дуже схожий, інші кажуть, ні. Я більш схильний до того, якщо фізично дивитися, тобто візуально. Ну, звісно, що ні, <laughs> але е, я не знаю, постійно наголошують на якихось повадках, е, схожостях в якомусь темпераменті, напевно.
Угу.
Як щось таке. Ну, я, я якось не берусь оцінювати.
Ну, але одна річ, якщо ви отак тут сидите зараз, а інша річ в кіно, грим, світло. А як вам книжка?
Бомба. Я книжку просто за багато років до того ще почитав, а потім ще й аудіокнигу послухав. Бо я швидко я не знав, що є аудіокнига, я просто побачив.
Ага, то є, начитана Кузьмою.
Та, прям це бомба. Ми їхали на гастролі в мікроавтобусом в Бельгію і всю дорогу слухали, переслуховували по колу. Автобус просто реготом стояв.
Ну, тобто зайве питати, чи ви слухали групу «Скрябін» до того, як почали <laughs> зніматися.
<laughs> Так.
Але слухайте, Іване, це ж довгобут, як я сказав. Чотири роки, здається, тому почали знімати кіно у двадцятому. Чому так довго знімали?
Ну, ми зняли взагалі-то весь процес пройшов за два місяці, ми гарно вклалися, але ковід тоді, ну, якби не дав нам можливості поїхати зняти частину блок берлінськ, берлінського, берлінських знімальних днів, і перенеслося все, да, аж на рік. Коротше. І ми берлінську частину зняли аж у, через рік.
Тобто ви у фільмі в Берліні на рік старший, ніж у фільмі в Україні, так?
Нікому не кажіть.
Ми нікому не скажемо. У нас ніхто не дивиться. Добре, а як у вас з музикою? Ну, тому що доводилося, там же ж треба було щось грати, співати.
Та я трохи грав на гітарі, як грав, бренькав. Але та, дали завдання там вивчити декілька пісень, ну, таких вже типу оброблених. Ну і я там подзвонив до свого колеги та й кажу, так-то, так-то треба це. Він прийшов, ми сіли в гримерці, показав мені там, типу, як на електрогітарі. То я за два чи три дня там вивчив тих дві-три пісні.
Нормально.
Та, нормально, слава Богу. Слава Богу, бо перед тим був трохи досвід, типу, гри на гітарі, то таке.
Але дивіться, група «Скрябін», вона ж має дві епохи у своїй історії. Була класична епоха, тобто коли їх було тріо з Ростиком Домішевським і Шурою Герою, і оце така New Romantic, і оце все техно, умовно.
Угу.
А потім почався інший Скрябін, уже в повноцінному складі банди. І «Я, Побєда і Берлін» – це ранні дев'яності. Це оця класика-класика. А вам який Скрябін ближчий?
Ну, перша пісня, яку я почув, це був «Танець пінгвіна», він мені прям, ну, дуже сподобався. Я ще зовсім малий був. Ми на ровері постійно каталися і голосно співали по селу з моїм другом. І, а потім я вже познайомився з його якби ранньою творчістю. І був період, коли я тільки, типу, старі альбоми слухав. Там прям затирав до дир. Але в плейлисті в мене, типу, було і е, з старих альбомів, і з середини творчості, і з останніх там альбомів. Так що я не знаю, не можу сказати, які більше до душі. Всі пісні мають якби свою якусь, типу, шарм, ізюм і е, любов.
Тобто танець станція Пінгвіна все починалося.
Та, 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 якось так, я не знаю, <laughs> чого, ну просто, типу.
Ну, хороша пісня, одна з найвідоміших, напевно, «Територія А», це епоха ранніх дев'яностих.
Та, та. Та, це, це, це все з території А почалося. Якби не територія А, я думаю, та.
Та?
У мене сестра просто постійно ми дивилися, старша приходила додому, ми сідали дивитися. І брат старший потім дивився, і, і вже я.
Ну, але ви зіграли кумира мільйонів. Тобто Кузьму знало багато людей, любило багато людей. Так само багато людей і не любило з певних причин, очевидно.
А, ну та.
Та, ну, всі живі. Та, але, очевидно, це складно грати кумира, коли багато людей живих, які його пам'ятають. От ви відчували оцей пресинг? Ні, ні, Кузьма би так ніколи не зробив, він би так не повернувся, він би так не сказав.
Ну, пресингу якби такого, типу, конкретного не було, але ці думки в голові самі себе тиснули. Якби сам себе пресував. Е, я не знаю, це було чотири роки тому. З цими думками я зайшов в проект, якби потім просто повністю довірився режисеру Олі, і, ну, типу, мені так легше було. Я повністю довірився їй, вона мені казала, тільки показувала там з плейбеку, типу, добре чи не добре, і ми переробляли, якщо не добре. Ну, якби я вважаю, що так має бути. Має бути якийсь один, одна голова, все решта тіло. І десь на середині, типу, я подумав, що та вже буде, як буде, типу. Це моє бачення, я так бачу. Е, потім вже перед прем'єрою, коли там перший був реліз до, до повномасштабного вторгнення, та було хвилювання.
А вже була прем'єра?
Ну, мало бути.
А.
Мало бути, ж в березні перед повномасштабним.
Воно, тобто прем'єра планувалася на березень двадцять другого.
двадцять другого, та, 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 та. І це. Та, й, та було хвилювання, звісно, але як зараз, якщо зроз-, ну, подумати, то чесно, якось вже взагалі хвилювання пропало. Якби я зробив роботу, та й зробив.
Та й все. <laughs> Я не можу більше, ну, якось скоментувати навіть не можу свої відчуття. Чи я хвилююсь? Ну так хвилююсь, бо це хвилююча подія, якби прем'єра фільму там. Чи буде критика, звісно, що буде, але чи мені від того гірше, чи тепліше? Вже робота зроблена, що вже говорити.
Ну добре, але люди, які готували фільм і які знали Кузьму, вони бачили вже, очевидно.
Та, та, та. Ну просто багато хто найближчих людей, що були до Андрія, то казали, що, на жаль, це мені дуже від цього так боляче, та.
А мама встигла побачити Андрія? Не встигла? Ні.
Пані Світлана, дружина, обмовилась була на знімальному процесі, що вона просто один день приходила була до нас, то вона так пошепки була, сказала режисерці, каже, я в шоці, каже, зі спини, каже, ніби, навіть рухи, каже, подібні. Ну, це мені загріло трохи серце, але як буде там решта, побачимо вже на прем'єрі.
Тобто Світлана ще не висловлювала свою думку вам про загальне враження фільму?
Е, ні, я знаю, що не говорив, от якось здивимося та й будемо говорити.
Ну, ще є Барбара, дочка Кузьми.
Та, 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 та. Ну, теж поговоримо ще.
А вона буде на прем'єрі?
Я, я, я сподіваюся на це. Я сподіваюся на це.
А над чим зараз працюєте тоді?
Та я зараз в...
Ви ж в Івано-Франківському театрі граєте.
Та, та, Франківську, та.
Це ж один, один з найцікавіших зараз театрів в Україні.
Ми зараз працюємо. А, та, є таке, є таке.
Так, ну ви Рівненський, Одеський, ну Київський, звичайно.
Та, та.
Тобто у Франківську зараз те, театр, та, Львів, та, там буяє театральне життя.
Та, та. Львів зараз теж в Йо пішов, Заньковецька. Та, та, та. Ми зараз почали якби трохи шолопатись, бо е, ну, якби всі, всі працюють на двісті зараз, і ми не відстаємо. Там, коли повномасштабне вторгнення сталося, то ми не зупинялися.
Тут треба додавати, я перепрошую, Іване, на двісті відсотків, бо цифра двісті не дуже хорошу конотацію має.
Та, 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 та. На двісті відсотків, та, та згода. Е, та й якби почалось повномасштабне, і ми якби і не переставали. Ми зразу якби організували наш театр як великий е, такий е, волонтерський штаб великий, там по різних якби напрямках працювали і е, о, приймали е, е, людей, які тікали з активних територій, типу дивилися активні бойові дії, і гуманітарну допомогу, і я амуніцією почав займатися, плюс там великий сховище зробили, бомбосховище, потім... А, і вистави так і не переставали грати. Ми на другий день вже грали, але грали, правда, бомбосховище.
Зараз ви кого граєте, в яких виставах?
Ой, та багато є, в нас великий репертуар зараз. Ми зараз ще такий вектор взяли, ми зараз...
Ні, ну от ви, мені просто цікаво порівняти, як ви перевтілюєтеся, тому що тут Кузьма Скрябін, а тут ви, та, якийсь, я не знаю, Коріолан, Тартюф.
А. А, в цьому плані? Ой, то це... А, ага. Ні, е, в, я, я просто я не знаю, як перелічити. Список просто дуже великий і від і до.
Добре, улюблене.
Ну, не знаю. Ну, добре, давайте. Е,
Ну, остання роль, яку ви зіграли. От перед тим, як приїхали до Києва, ви ж з Франківська приїхали.
я не пам'ятаю. <laughs> А, хорошо, хорошо. Е, Сартр, е, Шекспір. Ну, тобто, що просто по, по авторах?
А, ви по авторах.
По авторах.
Ну, в Шекспіра кого?
Ну, давайте, Ромео Джульєтта, Меркуціо, якщо знаєте.
Ага, друг Ромео.
Е, так, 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 так.
Так.
Потім Еріх Марія Ремарк, Пауль Боймер, Сартер, «Мертві без поховання», Анрі.
Ну от Меркуціо.
Ем, ну, абсолютно, вони, вони дуже різні між собою. Тобто від комедії там, до якоїсь типу, глибокої драми.
Ну, а вам що ближче?
Чи...
Бо е, «Я, Побєда і Берлін» – це швидше до комедії.
Ну, так.
Ну, таке веселе.
Та, але не без каплі, як то філософії.
Ну, як і в Кузьми було завжди, але вам ближче щось веселіше, легше, чи ви би хотіли все-таки від Меркуціо перейти до Гамлета?
Є, та, то правда. Я, мені здається, що якби якісь перехіди, оцей, типу, ролі, які якби перехідні, це найкращий, мені здається, момент, коли через гумор е, є якась складова філософії, якогось благоустрою в голові.
Іване, у нас завершується час. Ви, ви вже сказали, що чотири роки тому грали Кузьму, вже воно так трошки підзатерлося, але буде чотирнадцятого березня презентація, нарешті прем'єра, вихід на широкі екрани.
Так.
А скажіть щось так, якби ви були в ролі Кузьми, як би ви попрощалися? Чи як би от умовно Кузьма попрощався зараз е, після цього ефіру?
Боже.
От умовно ми з ним поговорили про прем'єру його фільму на, за його книжкою, і він би сказав:
Робіть цей світ трохи добрішим, чуваки.
підтримуйте українське кіно. З чотирнадцятого березня «Я, Побєда і Берлін», а у нас у студії був виконавець ролі Кузьми Скрябіна Іван Бліндар.